Голова Житомирської міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук проінформував присутніх про основні аспекти діяльності організації у 2013 році та визначив задачі на рік наступний.
У цьому 2013 році робота Житомирської міської організації була спрямована на виконання територіальної угоди між виконавчим комітетом Житомирської ради та Координаційною радою голів профспілок міста. Завдяки наших з вами усиль в 2013 році в місті створено майже 270 додаткових робочих місць. Відкрито більше 30 нових підприємств у сфері торгівлі та побутового обслуговування населення. І саме головне, в 2013 році з Житомирською міською організацією роботодавців почали рахуватися як з однією з провідних громадських представниць не тільки в місті, а й в області та Федерації роботодавців України.
Щодо напрямків роботи у 2014 році Олександр Оніщук наголосив, що за теперішніх економічних умов головним залишається існування вже працюючих підприємств, подальше сприяння розвитку нових та виконання вимог тристоронньої угоди між владою, профспілками та роботодавцями та ряд інших.
Еще очень важно, чтобы наша организация была представлена в Житомирском виконавчем комитете. Если будет наш представитель в исполкоме, это даст нам возможность влиять на решение исполкома, поддерживать малый и средний бизнес в городе Житомире. Это очень важно для нас.
Виконавчий директор об'єднання організації роботодавців Житомирської області Юрій Гамкрелідзе наголосив, зокрема, на посиленні захисту діяльності роботодавців від позапланових перевірок контролюючих органів.
Чи вас задовольняють такі перевірки, коли от я спілкуюсь з керівником, каже, було 8 перевірок, 2 планових, остальні позапланові. І кожне щось треба. Тобто давайте якось разом вирішувати питання.
Виконання усіх вищезазначених задач можливе лише за умов спільної роботи усіх роботодавців Житомира і області, зазначали учасники конференції.